Намасте! Дуже вам дякую, мої патрони, за вашу активність. Сподіваюся, вам наші з вами тренування А. Корисні, Б. Цікаві і В. Ви прямо біжите додому розкласти килим і нарешті позайматися йогою. <laughs> Ну, я насправді так роблю. Сьогоднішнє тренування є дуже цікавими секвенціями, насправді. Взагалі більш робота на м'язи також стабілізатори, тому що реверсні всякі положення, реверсні рухи їх завжди стабілізують. Тобто ми будемо рухатися і вперед, як вперед, так і назад. І повторювати декілька разів. У вас будуть, я думаю, що це теж суставна гарна для ножок наших гімнастика. Отож, почнімо, і ви можете виконувати це тренування. Я думаю, що будь-який проміжок часу, коли вам заходиться, воно таке доволі таке драйвове на підняття energy. Отож, давайте розпочнемо. Починаємо ми з того, що ми подихаємо. Ви сідаєте в комфортне положення, прикриваєте очі, розкриваєте грудний відділ, витягаєтеся за маківку в небо, крижниз. І починаємо дихати. Можете долоньки змістити разом і покласти їх от таким чином біля мула бандхи, вашого корневого замку. Дихаємо вдих. І широкий плавний видих. І на видисі піджимайте ваші м'язи тазу внутрішні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. З наступним вдихом ми витягуємо ручки в небо, вдих. І скручуємося вправо, видих. Дихаємо 3. Розкривайте грудний відділ 2. 1. Добренько. Повертаємося ручки в небо, вдих. Видих, друга сторона. Дихаємо 3. 2. 1. Повертаємо ручки вверх, вдих. І опускаємо їх вниз, видих. Далі виконуємо Ардха Мукха Шиванасану. Собака мордою вниз. 15 дихальних циклів. Вдих. Видих. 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 І витягаємося в позу дитини, вдих. Видих, відпочиваємо.
Добренько, припідіймаємося з вами. Sorry, я розгорнусь так, бо в мене тут блокнотик. <laughs> Ось таким чином. Дивіться, ми починаємо з такого положення. Ви можете поставити ніжки на носочки, я думаю, так, в принципі, буде нам всім комфортніше. Що ми виконуємо зараз? Всі такі секвенції, які ми зараз будемо робити, ви будете виконувати 15 разочків, окей? 15, поїхали. Наступне, і всього таких 3 в нас сьогодні з вами послідовності. Дивіться, я витягаю ручки вперед, вверх, вдих, видих. І далі рух вдих. Я припідіймаюся в позу стула, видих. І звідси повертаюся вдих. І обережно опиняюся на колінах. Подивіться ще раз. Вдих, видих. Відбудований стілець. Плечі, да, ми намагаємося відкрити. Кут 90 в колінах. І повертаємося м'яко вдих. Без гупання, видих. Руки постійно витягаються. Вони у вас трошки, а вже ж, втомляться. Ну що, поїхали, працюємо 15 разів. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Після даних exercise витягніться в антивигин. Вдих і видих. Якби скругляю свій лоб до пупка. Добренько. Наступна вправа, ми будемо перегортатися з положення на колінах таким чином в положення навасани нижньої. Як це виглядає? Вдих, видих, поки подивіться. І далі вдих. Я укладаю прес, свій поперек і включаю свій прес, видих. Бачите, що важливо в цій позиції, не робіть сильно низько ноги заради картинки просто візуальної, але у вас, да, прогинається спина. Краще тримайте ніжки вище, але дійсно тримайте всю конструкцію пресом, кором, да, своїм, а не прогинайте спину. Видих. І потім звідси я збираюся. Вдих. І виходжу назад, видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих. І видих. Ну що, поїхали, працюємо. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Після даної послідовності ви можете витягнути себе в пашчимоттанасану, складочку, сидячи на 6 дихальних циклів. Отож, поїхали, відбудовуємо себе, вдих, витягаємося, видих. Добренько, припідіймаємося, вдих.
І ми готові до третьої і останньої частини даного циклу. Дивіться, в мене є для вас варіація. Я запропоную вам, не дивлячись на ваші можливості, ви початківець в йозі чи ви давно тренуєтеся, всі можуть робити це тренування, воно доволі таки powerful, і ви це відчуєте. Мої п'яточки під моїми плечима, я ліктями розкриваю якби суглоби всі свої. Я витягую дуже сильно хребет, насправді, в цій позиції. За маківкою тягнуся вверх, і мій таз витягується вниз. Да? Ну і плюс лікті розкривають суглоби, да, що я хрестом насправді витягаюся. Це перша варіація. Виходитиме в вдих. От такий кор. Коли мої ручки теж позаду за головою. І звідси я повертаюся. Вдих, видих. Зрозуміло. Або це буде бакасана. Для тих, хто працює в бакасані, нижня варіація бакасани. Як це виглядає? Я в бакасані вдих, видих. Переходжу в кор вдих, видих. Звідси я переходжу вдих. І в мене бакасана видих. Ну що, оберіть для себе послідовність і працюємо. Я буду виконувати варіацію з бакасаною. Більш продвинуто. Вдих. Починаємо видих бакасана. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих.
Вдих, видих, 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 вдих, видих. Ну і монтаж. Дуже вдячна вам за сьогоднішнє тренування. Давайте довитягнемося. Можете витягнутися ось таким чином в правий бік і повернутися в центр. Взяти себе лівою рукою за діагональне коліно і потягнутися в інший бік і повернутися в центр. Ви заслуговуєте на шавасану, на будь-який відпочинок. Оберіть собі комфортне положення і приділіть собі ще декілька хвилин. Дайте своєму тілу ще трішки поглинути цю всю інформацію, десь там на підсвідомому рівні, хай все укладеться. І я вам обіцяю, ця інформація ніколи не буде для вас зайвою. Дякую, бережіть себе і слава Україні!